Привіт! Сьогодні в нас Saucony. Saucony Endorphin Rift. Це той випадок, коли трейлові кроси отримали майже все від своїх швидкісних, технологічних і легеньких шосейних побратимів, колег чи родичів. Не впевнений, які там в них родинні зв'язки між шосейними і трейловими кросами, але це якісь, напевно, родичі. Чому отримали майже все? Тому що тут є технологічна піна, вони дуже легкі і пружні, але тільки без карбонової пластини ось тут. Є насправді дуже схожа модель на ці ріфти, але називаються вони Edge. Вони дуже схожі, відмінність тільки в тому, що у Edge є карбонова пластина, тут немає. До нас в Україну вони не доїхали, але повірте, тут є про що розповісти навіть без карбону. Тому поїхали.
Ногибоги.
Перше відчуття, коли їх поміряв в магазині. Чому я часто розповідаю про перше відчуття? Справа в тому, що воно дійсно буває оманливе. Буває так, що кросівки ідеально сідають по нозі, і ти потім так само комфортно бігаєш в них весь час. Але буває навпаки, ці, наприклад, здалися мені відразу сильно широкими в передній частині і трохи нестабільними, коли я пробігся на біговій доріжці. До речі, завжди рекомендую купувати кроси в спеціалізованих магазинах, де можна пробігтися в любій парі прямо там на місці, так ви перевірите, чи вони вам підходять. Як, наприклад, в магазині можна це зробити нашого партнера RunLab, де все це є, не тільки кроси і бігова доріжка, а й знижка для поціновувачів Ногибоги. Всі деталі в описі, як завжди, ви знаєте. Але вище всіх попередніх вражень стоїть вага кросівок. Вони суперлегкі не тільки для трейлових кросівок. Вони важать 234 грама в моєму 9 розмірі. Ми навіть з хлопцями-консультантами говорили про те, що це, скоріш за все, змагальні кроси. Але я взяв їх не на змагання, а в гори, на наш біговий кемп. Для змагань я б хотів, напевно, спробувати, звичайно, Edge з карбоном, але може іншим разом. Почнемо з верхньої частини. Тут повертаємося до початку відоса і бачимо, як вони схожі на шосейні кроси. Тільки сітка і захист носка від каміння, коріння і тому подібного. Захисту тут спереду достатньо, ось цій частині, але збоку трохи м'ягенько і маловато захисту. А тут, ну, тут взагалі ніяких панелів для захисту немає. По відчуттям, деколи хотілося трохи якоїсь трошки більшого захисту тут по бокам. Особливо враховуючи, що навіть мої трейлові шкарпетки зараз вже мають боковий захист гомілок. Це, до речі, зручно, бо коли прилітає щось в кісточку, то не так боляче. Передня частина, як я і казав, отут досить широка.
І тільки після того, як я в них побігав, я зрозумів, навіщо вони саме так зробили. Ну, я сподіваюся, що я правильно їх наміри зрозумів. Справа в тому, що тут приділили більше уваги фіксації середньої, отак як показати, середньої частини стопи і гомілки. На початку я також думав, ну що це за такий дивний підхід в трейлових кросах. Тут має бути більше, ніж всього дві якісь невеличкі бокові панелі. Мені здавалося завжди, що треба навалити побільше отворів, побільше люверсів, щоб все добре тримало, фіксувало і таке інше. Але виявилось, що цієї фіксації достатньо, особливо якщо взяти до уваги верхню фіксацію гомілки цими додатковими боковими золотими панелями, яких по 4 отвори з кожної сторони. Ну, спершу вони насправді виглядають як якісь вставні золоті зуби, але потім звикаєш. До речі, трохи перервуся. Я знаю, що це суто питання смаку, але мені смерть як не подобаються всі ці неонові кольори, а виробники все продовжують їх клюпати. І ще й золоті коронки додали. Напишіть в коментарях, як вам взагалі з кольорами кросівок, чи подобається неон, але погнали далі. Плюс до всього попереднього, вони ще й непогано тримають гомілку в цій частині над п'яткою, завдяки своєму такому носочному дизайну. Тримає дуже щільно, але настільки щільно, що їх навіть складно вдягати. Як би ти не розшнуровував цю частину, вона все одно ширшою не стане. Тому бігунам з високим підйомом стопи і без лопатки для взуття буде нелегко, як було і мені. Ще трохи про високий підйом стопи. В кросах з таким вбудованим, як тут, язичком, не завжди легко налаштувати ступінь затягування шнурків. Але тут схоже, що саме про це попіклувалися і додали от таку от невеличку подушечку для того, щоб шнурки не врізалися в ногу, в випадку, якщо ви тісно їх зав'яжете. Якщо підсумувати по верхній частині, вона легка, мінімалістична, фіксує середню частину стопи і п'ятку майже намертво, при цьому дозволяє передній частині стопи спокійно дихати і гуляти. Так дивись, я звикну до широких кросівок. А ще сама п'ятка, забув сказати, вона трохи твердувата, ну, досить тверда, але не сильно, і отака от невеличка петля. Менше, ніж попередній пумі, але більше, ніж ще в одних кросах, про які я скоро вам покажу. Там дуже елегантське рішення вони придумали. Поїхали до мідсолу чи середньої частини кросівка. Вона м'ягенька і легенька. Це топовіша піна від Saucony, яка називається Power Run PB.
І в мене таке враження, я сподіваюся, що PB тут відсилає нас до Pebax нової технологічної піни. Не знаю, але хочеться сподіватися, не впевнений. Тобто цю піну вони ставлять в верхній лінійці шосейних своїх кросівок, такі як Endorphin Speed і Pro, а тут поставили в трейл. Це пояснює, чому кроси такі м'ягенькі і легенькі. Це досить ніжна піна, тому після гірських пробіжок, тут в мене навіть трошки є, вона трохи покоцалася і де-не-де потерлася фарба, але що вже поробиш, таке життя трейлових кросівок. Вона дуже добре гнеться навпіл, і це означає, що в них не тільки немає карбону, а якоїсь іншої пластини. Тут проглядається насправді якесь ущільнення, яке, скоріш за все, відповідає за захист. Все частіше різні бренди насправді так роблять, щоб зменшити вагу кросівка, туди кладуть щільний матеріал, який легший за пластину, але досить добре захищає від проколів та ушкоджень. Коротше, по мідсолу. Дуже все класно, хочеться бігати, легенький, гарний і прикольний мідсол. І переходимо до підошви. В Saucony є свій компаунд, тобто склад резини, який вони використовують в підошві. Тут немає вібраму, немає мішлена і інших запозичень, все своє. Power Track називається. Працює окей, але мені складно знайти щось краще, ніж Vibram Power Grip, напевно. Наприклад. Power Track десь близько, але ще не там. Ті, хто давно дивляться і читають нас, знають, що я великий поціновувач моделі Peregrine від Saucony, а ці ріфти на них дуже схожі. Широко розставлені між собою шипи, в які менше забивається багнюка, і самі шипи достатньо високі, 4-5 мм. Вони також м'ягенькі і добре тримають на вогкій багнюці. Схожі на перегрини, але трошки легше. Питання до них навіть в мокрих горах в мене не було, тому класна підошва. Давайте до висновків, як вони мені і для кого вони підійдуть. Плюси. Вони, безперечно, легкі, комфортні і м'які. З мінусів я би виділив те, що їх тяжко вдягати, бо просто, така конструкція. І я б додав трохи захисту на бокових панелях, ну і колір, але це суто естетично, ви пам'ятаєте. Напевно, я не помилився, коли з самого початку сказав, що вони забрали до себе багато чого шосейного. Вони комфортні, м'які і швидкі, тому якщо для вас трейл – це не обов'язково гори, а може просто парк чи ліс якийсь поряд з вашим будинком, то ці кроси, я думаю, що вам могли би сподобатися. Мені сподобалося, і я продовжу точно в них далі ще бігати.
Дякую вам ще раз за підписки, лайки, за те, що купуєте в RunLab кроси за нашим промокодом. Радієте не тільки ви, але й я, тому дякую. І ще дякую всім тим, хто відгукується на моє прохання відправляти непотрібні вам бігові годинники з мапами. Я збираю їх і передаю на фронт туди, де вони точно потрібні. Ось, наприклад, отак виглядає купка там, з півтора десятка третіх і п'ятих феніксів, які ви відправили, які вже поїхали куди треба. Дякую всім вам, до зустрічі, пока.